Виконуємо номер 841 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Знайди довжину сторони квадрата, якщо вона на 12 см менша від його периметра. В умові задачі сказано, що сторона квадрата на 12 см менша від його периметра. Позначимо сторону квадрата через змінну х і розв'яжемо дану задачу за допомогою рівняння. Нехай сторона квадрата х сантиметрів. Тоді периметр квадрата буде. Щоб знайти периметр квадрата, потрібно кількість сторін, у нього 4, множимо на довжину однієї сторони. 4х сантиметрів. Складемо рівняння. Від периметра квадрата віднімемо довжину його сторони, бо в умові сказано, що сторона квадрата на 12 см менше від периметра. Отже, периметр на 12 см більше від сторони. Тому від периметра віднімаємо сторону і маємо 12. Скористаємось розподільною властивістю множення відносно віднімання. 4 віднімемо 1 і помножимо на спільну змінну х. 4 відняти 1 – це буде 3. Множимо на х, 3х дорівнює 12. Нам невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 12 ділимо на 3, маємо 4. Отже, довжина сторони квадрата 4 см. Отже, довжина сторони квадрата 4 см. В умові задачі стоїть питання: знайди довжину сторони квадрата. Ми знайшли довжину сторони квадрата, вона дорівнює 4 см. Записуємо відповідь. Відповідь 4 см. Номер 841 виконано.